У Кривому Розі росіяни атакували безпілотником районний центр комплектування. Будівля пошкоджена, але персонал встиг спуститися в укриття. Втрат серед військових і працівників немає. Натомість постраждали троє цивільних, один чоловік у важкому стані, ще двоє отримали допомогу на місці. Внаслідок влучання зайнялася пожежа, повідомили в сухопутних військах. Зранку російська армія обстріляла Херсонщину. У Комишанах загинув сорокасемирічний чоловік. Ще один, п'ятдесятиоднорічний, зазнав уламкових поранень і опіків під час атаки на центр Херсона. Пошкоджені два автомобілі, один згорів. Загалом за останню добу на Херсонщині загинули троє людей, ще дев'ятеро поранені. Понад тридцять населених пунктів області перебували під вогнем. Росіяни били з артилерії, дронів і авіації. Пошкоджено багатоповерхівку, сімнадцять приватних будинків, господарські споруди та склад, повідомили в Херсонській ОВА. Протягом минулої доби на Харківщині загинули двоє людей, ще десятеро постраждали. Внаслідок ударів Б П Л А сталися масштабні пожежі в Харківському та Чугуївському районах. Зокрема, у Пісочині пошкоджено С Т О, автівки і приватний будинок. Горіли також приміщення агропідприємств та санаторію, повідомили Харківській ОВА. За добу на Донеччині загинула одна людина, ще шестеро поранені, серед них дитина. Росія обстріляла шість населених пунктів, завдала понад три тисячі ударів, пошкоджено щонайменше двадцять п'ять цивільних об'єктів, з них п'ятнадцять житлових будинків, аптеку, залізничну колію, інфраструктуру та промислову зону, повідомили в поліції. Загалом у ніч на тридцяте червня Р Ф запустила по Україні сто сім безпілотників, сили П П О знешкодили шістдесят чотири Б П Л А, ще десять локаційно втрачені. Водночас зафіксовані влучання у п'ятнадцяти локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Німеччина не залишить Україну сам на сам із війною, попри інші кризи у світі. Про це заявив міністр закордонних справ Ф Р Н Йоганн Вадефуль під час візиту до Києва. Під час прес-конференції він різко розкритикував заяви Путіна про мир, назвавши їх чистим знущанням. А ракетні удари по Україні, на його думку, це спроба зламати не лише українців, а й усю Європу. Вадефуль повідомив, що Німеччина вже заклала в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік додаткові майже два мільярди євро на посилення української П П О, закупівлю боєприпасів та обладнання. Під час візиту він особисто побував біля житлового будинку, зруйнованого російським обстрілом. Ми не маємо права відвертатися, наголосив дипломат. У Є С офіційно продовжили дію санкцій проти Росії щонайменше до січня дві тисячі двадцять шостого року. Обмеження діють із дві тисячі чотирнадцятого, а після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому були суттєво посилені. Санкції охоплюють торгівлю, фінансову сферу, енергетику, технології, товари подвійного призначення, промисловість, транспорт і предмети розкоші. Організатора групи «Паліїв», який після повномасштабного вторгнення керував підпалами в Україні через Телеграм, екстрадували з Румунії. двадцятисемирічний безробітний координував дії одинадцятьох виконавців, які за п'ятсот-три тисячі доларів підпалювали квартири та будинки в різних регіонах. Його діями знищено дев'ять об'єктів. Виконавців затримали ще торік, а самого організатора на пункті пропуску Орлівка. Усі фігуранти вже отримали підозри, справу передали до суду. Їм загрожує до десяти років в'язниці, повідомили в поліції.
В Ізраїлі попрощалися з українцями, які загинули через іранські обстріли. Трагедія забрала життя цілої родини чотирнадцятого червня. Серед жертв восьмирічна Анастасія Бурик. Дівчина приїхала до Ізраїлю на лікування лейкемії. Разом з нею загинула її мама, бабуся та двоє двоюрідних братів: чотирнадцятирічний Ілля Пешкурів і десятирічний Костянтин Тутевич. У Дії з'явилась нова послуга. Відтепер українці можуть замінити техпаспорт на авто в застосунку. Отримати його можна кур'єром або поштою. Скористатися сервісом можуть повнолітні, які мають податковий номер, ай ді-картку у Дії або закордонний паспорт і є власниками транспортного засобу з чинним свідоцтвом про реєстрацію. Оновлення вже доступне. Imagine Dragons знову з Україною. Під час концерту соліст групи Ден Рейнольдс підняв зі сцени прапор Одеської сто двадцять другої бригади тероборони. Це був щирий і сильний жест підтримки наших захисників. І не вперше гурт від початку війни неодноразово висловлював підтримку Україні.